Доброго ранку, малята! К нам завітала лялька Катруся. Її запросили в гості на день народження, але вона не знає, що вдягти. Коли ми йдемо в гості, ми вдягаємо святковий одяг, який має бути чистим та охайним. На свято Катруся хоче надіти сукню красиву, але не може знайти. Допоможемо Катрусі. Давайте подаруємо їй багато платячок, а вона собі обере, яка їй до вподоби. Розгляньте платтячко, яке воно. Красиве, святкове, яскраве. Плаття білого кольору, прикрашене горошком. Ось таке плаття ми будемо сьогодні малювати.
Для роботи нам знадобиться, дітки, саме платтячко, фарба зелена та вушна паличка. Почнемо. Будемо робити нашому платтячку візеруночок. Ось так. Ще нам треба по всьому платтячку. Горошинок буде багато. Отак приклали і забрали, приклали і забрали. Ось тут. Ось таке платтячко у нас з вами вийшло. То що ми з вами прикрашали? Так, платтячко. А чим ми прикрашали? Правильно, горошком. А для чого ми прикрашали плаття? Так, для ляльки Катрусі. Тепер в неї буде багато платтячок, і вона зможе собі вибрати, в якому піде на день народження. Чекаю на ваші платтячка, дітки. До побачення!